Вітання з Запорізького напрямку, товариство. Сьогодні 24 лютого, рівно 3 роки з дня початку широкомасштабного вторгнення, 11-літньої війни, понад 400-літнього протистояння з московитами. І скоро буде 3 роки, як і я добровільно долучився до лав славних Збройних сил України. Події останніх днів показують нам, що ми як нація нині маємо бути максимально згуртованими і єдиними. Мусимо розраховувати виключно на свої власні сили для того, щоб звільнити наші українські етнічні землі. Вічна слава і пам'ять усім українцям, які поклали своє життя заради незалежності української держави. Ми обов'язково переможемо. А перемога для нас – це є розвал Московії. Перемога буде. І Москва впаде. Слава Україні!